Стосовно просто мрії, в тебе мрія подібна, як моя, про великий будиночок, я таке хочу теж, але щоб в мене була альтаночка красива, щоб туди всі друзі приходили.
О.
А я хочу робити свої налівки. На шишках, на, ну, ну, всякі такі, щоб мені казали: Вадим, о, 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 я таке.
Ні, це перший клієнт. На шишках?
У нього є шишки
Я
А у вас є...
просто.
йду.
У нього є шишки і все. <laughs> Йому похер на ті наливки.
А слово шишки зайшло, да, а на альтанку
Да.
Та.
похуй. <laughs> Шишки! Е, ні, реально, робити на шишках.
А може він, може він хлопом, він каже, шишки? В мене є шишки.
Так, так.
Зараз зробимо.
Ні, дивись, на шишках є ще, на мед, на меді, на меді.
Та на всьому є.
Ну, коротше, щоб до мене друзі приходили, кажуть, а давай оту, оту, пам'ятаєш, що ми з тобою... І щоб я був такий.
Та. І, і щоб ти на день народження їм свою наливку дарив. І ти такий, заїбав, боже, щось подари нормально. <laughs> То моя наливка.
І щоб в мене був газончик, і щоб...
Мені здається, ти хочеш бути дідом.
Так.
З- зразу дідом.
Зразу... Ну, це прикольно.
Подаріть мені внука.
Щоб в мене діти бігали, щось біля хати, і кубасу свою пекти.
І постійно бурку, буркутун на всю хуйню. Вже бігають тут діти, бігають.
Сука, не пор...
Ти...
Наливки мої, шишки, шишки.
Там біля наливок не крутіться.
Ковбасу пекти, це оце мрія.
Це...
І, і щоб за столом в тебе було твоє місце.
Я...
Щоб за, за діда місце не сідати, блядь.
Ні. Ти, ти прикинь, наскільки він от як прагматична людина. От я хочу наливку і, і пекти ковбасу. Типу, от як чітко вибудував план на життя. Вау.
Та хоч
Тому що я реаліст.
Да, ти реаліст.
ковбасу не печуть, але.
Ну,
Я не хочу нікуди за кордон і так далі. Я в себе буду біля на траві пекти кубасу.
на траві.